Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, лікар-проктолог Наталія Кумар.
Доброго дня.
Тема цього епізоду – як наважитися і піти до лікаря-проктолога. Ви, напевно, знаєте цю приказку, що геморой – це така болячка, що ні самому подивитися, ні лікарю показати. І от ми знаємо, відчуваємо, усвідомлюємо, що нам час прийти до проктолога зі своїм геморроєм, але ми придумуємо собі якісь відмовки і відкладаємо. І от в цьому епізоді ми розберемо усі ці наші відмовки, що заважають нам піти до лікаря-проктолога, і сподіваємося, що наші коментарі допоможуть вам все-таки наважитися і до проктолога сходити. Почнемо, напевно, спочатку з тих симптомів, які з'являються в області попи, та, і вони нам сигналізують: гей, пора йти до лікаря-проктолога.
Е, ну, насправді геморой може проявлятися зовсім різними симптомами, е, залежно від стадії, залежно е, від типу загострення. Це може бути свербіж, це може бути біль, це можуть бути виділення крові, будь-який дискомфорт в анальній зоні, при поході в туалет, при фізичних навантаженнях, е, виділення слизу, е, будь-який дискомфорт, який з'являється в людини, е, повинен її стимулювати звернутися до лікаря.
А може, все-таки саме пройде, от побуде, побуде і мине собі.
Деколи проходить, є такі випадки, ну, це переважно у молодих людей, у людей старшого віку навряд чи вже саме пройде, але е, кожне наступне загострення, воно провокує е, розростання і перехід з однієї стадії, з меншої стадії в іншу стадію, уже складнішу, тому варто звертатися таки на ранніх стадіях.
Тобто, якщо ми говоримо, що воно минає, то це означає, що симптоми минули, але проблема залишилася, і ці симптоми можуть з'явитися пізніше знову.
Так, тому найперше треба пролікувати там консервативно, малоінвазивно на ранніх стадіях, щоб не запускати процес далі.
Добре, а якщо я спробую старі добрі народні методи, от візьму картоплину, зроблю з неї свічку, вставлю куди потрібно і вилікую себе.
Ну, теоретично крохмаль має якусь обволікаючу дію, але ну, він зніме там поверхневі симптоми, зазвичай там день-два проходить, пацієнту стає легше і він це закидає. Але ну, самого лікування як такого, по суті, не відбувається. Тому варто звернутися до проктолога. Навіть в мене післяопераційний пацієнт був, мав дотримуватися моїх рекомендацій, але вирішив лікуватися народними методами. Він спочатку не признався, що він робив, я подивилася, все гаразд, все нормально. Ну, це з варіанту пощастило людині, він в післяопераційному періоді рани змазував смальцем.
Ну, людині реально пощастило, що там ніяких ускладнень не було. А так робити абсолютно не треба, треба слухати лікаря, то треба дотримуватися рекомендацій. Є доказові препарати, і вони ефективні, і вони допомагають.
То що, мені рекламі не вірити? Вони ж також розповідають, які свічки треба брати. Я тоді піду в аптеку, мені ще в аптеці підкажуть, яку свічку вибрати. Знову ж таки куплю і позбудуся цього геморою.
На фармринку зараз дуже багато препаратів від геморою, вони всі різні по механізму дії, і ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Вгадає фармацевт, що у вас, чи не вгадає. Зазвичай людина приходить і просто каже, дайте мені щось від геморою. Ну і оце щось отримує. Поможе, не поможе, це вже пощастить, не пощастить. От, може навпаки стати гірше. Різні діючі речовини по-різному впливають на процеси, які відбуваються. Тобто, якщо, наприклад, кровило і дати ще свічки, які з гепарином, може виникнути геморроїдальна кровотеча. Тоді це ургентна ситуація і невідкладне лікування. Такого робити не рекомендую категорично.
Ну і потім, напевно, ці симптоми, вони характерні також і для інших хворіб. Я можу собі думати, що це геморой, я маю цей зуд, прошу щось від геморою, а це насправді не геморой.
Так, дуже багато різних захворювань прямої кишки, анальної ділянки ховаються під маскою геморою. Людина руками там думає, що в неї геморой, ставить якісь там свічки, лікується народними методами, а насправді там далеко не геморой, там можуть бути проктити, там можуть бути анальні тріщини, нориці, поліпи прямої кишки, навіть злоякісні новоутворення.
Ну і ще що таке складне в поході до лікаря-проктолога, це що треба робити собі клізму. Треба готуватися до прийому, і хто ж мені тут клізму зробить?
Для прийому проктолога підготовка дуже, дуже проста. В аптеці продаються одноразові мікроклізмочки. Вони діють від двох до п'ятнадцяти хвилин. Пацієнт самостійно в домашніх умовах може собі зробити ту мікроклізмочку. Вводиться лікарство в пряму кишку, три-п'ять хвилин, очищається кишечник, гігієна і пацієнт готовий до огляду. Нічого складного немає.
Тобто, в принципі, якщо вже в таких особливих ситуаціях, це навіть можна зробити і в кабінеті лікаря, чи бажано вдома робити.
Так. Так, по необхідності, якщо пацієнт навіть приходить непідготовлений, але мені треба провести там аноскопію, ректороманоскопію, в нас в кабінеті є готові мікроклізмочки, і по необхідності навіть я сама в кабінеті можу провести підготовку пацієнта.
Ну, ще що так стримує, це що треба штани знімати, навкарачки ставати, як це, це от ліктьово-колінна поза. І ти так стоїш, як пам'ятник, І це такий дискомфорт трохи.
Ну, такий огляд проводився раніше, давно-давно. Зараз у нас набагато комфортніші умови. Наші пацієнти е, мають місце, де переодягнутися. Це в нас окремий туалет. Пацієнтам переодягаються, даються спеціальні шортики з вирізом для огляду. Е, крісло у нас гінекологічно-проктологічне, пацієнт лягає на спину, є підставочки для ніг, все комфортно. І насправді огляд це не є соромно, адже лікар розуміє е, делікатність проблеми, е, з розумінням ставиться до огляду, нічого нового лікар-проктолог в анальній ділянці особливо не побачить. От, тим більше ви приходите по запису в певний час, не, не сидите в черзі з іншими пацієнтами, немає якогось такого сорому ні перед іншими людьми, ні перед лікарем, тим, тим паче.
Ну, а чи це боляче, от коли відбувається сам прийом і огляд?
Для огляду ми використовуємо е, мазі, креми з місцевими анестетиками, тобто і огляд, і додаткові обстеження прямої кишки, аноскопія, ректороманоскопія. Вона є зовсім безболісна. Легкий дискомфорт при огляді може бути, але це не боляче зовсім і комфортно. У нас використовуються одноразові тубуси, і це є безпечно для пацієнта в інфекційному плані також.
Ну, ви, напевно, одразу захочете щось там і відрізати. От оцей, оцю гульку, яка там є, оце от геморой, то зразу, напевно, буде якась хірургія.
Ну, пацієнтам не завжди показане оперативне лікування, є різні методи, є консервативна терапія, є малоінвазивні методи лікування, там лігування внутрішніх вузлів, інфрачервона коагуляція, радіохвильові методи. І, ну, звичайно, якщо пацієнту показано оперативне лікування, ми його тоді готуємо до операції, дообстежуємо і вже пропонуємо оперативне лікування. Це все залежить від стадії.
І отако, якщо в відсотках, от скільки людей приходить і отримує консервативне лікування?
Ну, відсотків вісімдесят, мабуть, так, вісімдесят точно. Не всім показано. Навіть при загостренні, загострення все одно, якщо є можливість його зняти консервативно, ми стараємося його консервативно пролікувати. Якщо е, все-таки краще зробити якесь дрібне оперативне втручання під місцеву анестезію, тоді пропонується оперативне лікування.
А як довго триває консервативне лікування?
Ну, зазвичай це десь два-три тижні. Малоінвазивні методи, вони можуть займати десь до місяця часу. Операція, якщо пацієнту показана, то це перебування в стаціонарі одну-дві доби. Інколи навіть ми можемо відпустити в той самий день пацієнта.
Е, ну, період реабілітації займає в середньому там, від чотирьох до шести тижнів. Знову ж таки, це індивідуально, залежить і від е, організму людини, від того, як він дотримується післяопераційних рекомендацій, от, ну, і від об'єму оперативного втручання, тобто наскільки це вже запущена стадія захворювання.
А якщо от пролікований вже геморой, чи є ризики, що він знову з'явиться?
Зазвичай ні, просто треба потім уникати провокуючих факторів, таких як важка фізична праця або силові навантаження в спортзалі, це зловживання алкоголем, гострим, гострою їжею, закрепи. Тобто треба нормально харчуватися, нормально ходити в туалет, дотримуватися гігієни, помірна фізична активність і, в принципі, геморою не пов-, не повинно бути.
А що означає нормально ходити в туалет?
Нормальний похід в туалет – це е, одномоментний акт дефекації, не потрібно сидіти е, на туалеті більше вказаного організмом терміну, скажімо так, не сидіти довго.
Ну, в мене вже відмовки закінчилися і вже не так страшно йти до лікаря-проктолога. Давайте підведемо резюме нашого епізоду.
Ну, найперше, не потрібно самостійно собі ставити діагнози, не потрібно е, призначати собі лікування, не потрібно самостійно йти в аптеку і просити щось від геморою. Спочатку треба підійти до лікаря на огляд, дійсно підтвердити чи спростувати діагноз, отримати нормальну, адекватну терапію, е, ефективну і індивідуальну. Не, не потрібно соромитися огляду проктолога, це абсолютно не боляче, комфортно, в комфортних умовах, в комфортному кріслі. Ви можете обрати проктолога жінку, проктолога чоловіка. У нас працює і жінка, і чоловік. Ну, лікування буде залежати вже від виявленої патології. Якщо це дійсно геморой ранніх стадій, консервативно, малоінвазивне, якщо це вже, скажімо так, пізні стадії, то там швидше за все оперативне лікування, але все одно воно проводиться комфортно. Ви завжди на зв'язку з лікуючим лікарем, по необхідності там повторні огляди, весь післяопераційний період проводить ваш лікуючий, оперуючий лікар. Ну і рекомендовано, звичайно, профілактичні огляди в проктолога пацієнтам після сорока п'яти років, раз у два роки все-таки навідуватися. Якщо у вас з'являються якісь скарги раніше, не треба зволікати з цим, вчасно приходити, вчасно вирішувати проблему. Це абсолютно не боляче, це абсолютно комфортно і психологічно, і фізично.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і лікар-проктолог Наталія Кумар.
Ми говорили про те, як нарешті наважитися і піти до лікаря-проктолога. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.